Ай, бля! Та йди ти нахуй, та ти скільки будеш мене вирубати вже?
Where is this place?
Місце. Чому ви всі тут? Це фінал, я так поняв.
Why are you all here? What is this?
Що це таке?
Why are you doing this to me?
Чому ви так зі мною поводитеся? Розв'яжіть мене!
Untie me.
Негайно!
Right now!
The pills you took were poison that slowly eats away at your brain.
Таблетки, які ти приймав, були отрутою, яка повільно руйнувала твій мозок.
Seeing you flail around lost in hallucinations was truly entertaining.
Дивись, як ти метушився, загубився і в галюцинаціях, було справді цікаво.
<laughs>
The pain and despair we endured.
Біль і відчай, які ми пережили, тепер вони проникнуть у твою плоть і кістки.
Now it will seep into your flesh and bones.
Нам не треба було пити таблетки.
You're no savior.
Ти не рятівник. Твоя жадібність зробила нас такими, якими ми і є.
Your greed made us what we are, and now we'll become your nightmare.
І тепер ми станемо твоїм кошмаром. То я і був тим лікарем!
Aren't you excited?
Ти не радієш?
Our masterpiece.
Наш шедевр? А. Я хуєю. То я був лікарем, яким знущався над ними, і потім у мене психіка.